Мої вітання! Ви дивитесь програму «Старий Київ», а це означає, що цього вікенду ми знову ж таки помандруємо до вишуканого минулого нашої столиці. Буде цікаво, не перемикайтесь! Сьогодні у Старому Києві. Яка зі столичних доріг колись називалася Навізною, на фасаді якого будинку оселилася найвідоміша горгулья Києва, та яка будівля з'явилася спеціально для столичних лікарів? Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. У нашій мандрівці вулицею Володимирською ми вже згадували, що років сто шістдесят тому ця дорога між Михайлівським монастирем і Софіївським собором була настільки бугристою, що обидві святині не бачили один одного. Тоді ж на місці старих оборонних валів з'явилися маленькі вузенькі вулички. Колись такою була і сучасна Велика Житомирська. Історія сучасної вулиці Великої Житомирської почалася ще з часів Київської Русі. Вона проходила паралельно оборонному валу верхнього міста від Софійської брами до Жидівської або Львівської. А на території садиби номер двадцять чотири у кінці дев'ятнадцятого століття навіть виявили фундамент мурованого давньоруського храму. Тоді ця знахідка не стала завадою для будівництва нового прибуткового будинку. До його історії ми ще сьогодні повернемося. Пізніше, з п'ятнадцятого по вісімнадцяте століття, разом із сучасною вулицею Артема, ця дорога мала назву Львівської. І лише з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, коли у районі Львівської брами утворили Житомирську заставу, її назвали Житомирською. До речі, ця нижня частина вулиці від сучасного Майдану Незалежності до Михайлівської площі колись називалася Навісною. І лише з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року на мапі міста з'явилися нові вулички – Мала та Велика Житомирські. Сучасне трасування вулиця Велика Житомирська отримала після реалізації генерального плану міста тисяча вісімсот тридцять сьомого року. Саме з тих часів її прикрашає будівля присутніх місць та пожежна каланча, які ми вже згадували у нашій мандрівці вулицею Володимирською. Тоді за допомогою багатоповерхових житлових будинків ця дорога і стала вулицею-коридором. Взагалі, це одна з магістралей міста, яка зберегла колорит старого Києва. Та, звичайно ж, радянська череда перейменувань не оминула і цю місцевість, і ось якою її пам'ятають кияни.
С начала девятнадцатого года улица начала называться именем Мицкевича. Вскоре она начала прославлять имя руководителя январского восстания Горвица.
І справді, свою сучасну і історично виправдану назву Велика Житомирська повернула лише тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. З радянських часів вона асоціювалася з польським поетом та політичним діячем. Та Старий Київ пам'ятає цю вулицю завдяки видатному для міста архітекторові Павлу Альошину, мистецькій родині Прахових та цілій низці старих діячів культури та науки міста. Саме до знайомства з усіма ними ми з вами сьогодні і вирушаємо. Свою мандрівку вулицею Великої Житомирської ми почнемо з цієї яскравої будівлі, без якої сьогодні і не уявиш сучасну Михайлівську площу. І це не дивно, адже вона була невід'ємною частиною усіх старих фотокарток з зображенням пам'ятнику княгині Ользі та просвітникам Кирилу та Мефодію. Історія цієї споруди розпочалася тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року з ім'ям відомого у столиці Івана Ейсмана. Він був сином пастора місцевої лютеранської громади та власником однієї з перших у Києві приватних аптек. Успішний підприємець скупив невеличкі ділянки з маленькими непоказними дерев'яними будиночками з боку Михайлівської площі та вулиці Велика Житомирська. Вже незабаром за проектом Олександра Беретті тут з'являється триповерховий будинок, двоповерховий житловий флігель і одноповерхові цегляні служби з боку вулиці Великої Житомирської. Та вдовольнитися цим вишуканим помешканням власник не встиг, бо за кілька років раптово помер. Усе майно перейшло у спадок до його сина Густава Ейсмана, професора Імператорського університету Святого Володимира та одного з мерів Старого Києва. Звичайно ж, такий палац довго не пустував. Спочатку його власник, мер та мільйонер Ейсман здавав його у найм, а потім і взагалі вирішив розпрощатися з батьківським спадком. Наступним його мешканцем стало Київське реальне училище, яке і принесло славу цій вишуканій будівлі. Київська освіта того часу стрімко розвивалася та набувала широкого розголосу. У місті вже існувала достатня кількість класичних гімназій, проте реальне училище дещо відрізнялося від них. Про це нам розповіли у столичному педагогічному музеї.
Тенденція до створення реальних училищ була пов'язана, безумовно, з розвитком економіки, з необхідністю наблизити освіту до реального життя. Реальна освіта – це середня освіта, більш наближена до практичних потреб порівняно з класичною освітою. Тому у реальних училищах, зокрема у Київському першому реальному училищі, не вивчалися класичні мови, тобто латинська і грецька.
Натомість тут вперше почали вивчати німецьку та французьку мови. Справа у тому, що у реальних училищах основний акцент робився на вивченні математики, креслення і фізики. Це був один із перших в Україні закладів, спрямований на вивчення саме природних наук. Реальне училище мало кілька лабораторій, бібліотеку, кабінет моделювання, устаткування для якого доставили з самого Санкт-Петербургу. Такий рівень забезпечувала гарна протекція з боку впливових киян.
Попечителем Київського першого реального училища був відомий київський меценат Микола Артемович Терещенко.
а також голова Київського біржового комітету Семен Могильовцев. До речі, серед відомих випускників цього училища є і архітектор педагогічного музею Павло Альошин.
До речі, з Павлом Альошиним у нас сьогодні буде пов'язана окрема історія. Такий сучасною мовою зірковий склад реального училища лише може підтвердити рівень та значимість цього закладу. Коштом Терещенка збудували церкву при училищі, яка, правда, не вижила за радянських часів. Відомий учбовий заклад проіснував півсторіччя. І ще до тисяча дев'ятсот двадцятого року тут вирувало наукове життя. Пізніше споруда використовувалася як будинок школярів та дитячий музичний театр. Нині ж естафетну паличку перехопила Дипломатична академія України, якій пощастило зайняти стіни відомого першого реального училища у Києві. А поруч з нею цікавинка не старого, а нового Києва – фонтан бажань. Ну що ж, бажання загадали, освіжились і пішли далі. У наших мандрівках вулицею Володимирською ми вже натикалися на це цікаве перехрестя. Його прикрашає будівля Старокиївської пожежної частини з каланчею. Саме ця каланча стала головною рятівницею столиці від пожеж, що траплялися тут ледве що десятиліття. Пильна увага до постійних пожеж у столиці з'явилася після спустошливого вогню на Подолі тисяча вісімсот одинадцятого року. Тоді ще дерев'яний Поділ регулярно вигорав аж до початку дев'ятнадцятого століття, поки не почали з'являтися перші пожежні частини. Пожежники того часу були підпорядковані міліції і виконували також і інші роботи. Наприклад, виловлювали бродячих собак, привозили мешканцям воду з річки. Пожежне ж оснащення привозили за допомогою коней. На той момент київським рятівникам вдавалося приборкати вогонь звичайними бочками і баграми. Головним завданням було не дати полум'ю передатися сусіднім будівлям. На час відкриття цієї пожарки у Києві вже було три пожежні частини, в розпорядженні яких було цілих п'ятдесят коней. Та й взагалі, наше місто було одним з перших у Російській імперії, в якому з'явилося сучасне технічне пожежне обладнання. З кіньми, між іншим, була окрема історія. Тоді кожна пожежна частина мала коней своєї масті. Так, палацова частина на Печерську виїжджала гнідими, Либідська – вороними, Подільська – білосірими, а ця, старокиївська – коричневими. Будівлю ж центральної частини збудували у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят шостих роках архітектори Штром, Скаржинський та Іконніков. Тоді над нею спорудили найвищу у місті каланчу. Саме ця каланча виконувала роль дозорного патруля і слідкувала за появою найменших ознак вогню у всьому місті. Сьогодні цей спостережний пункт вже не є найвищою точкою у столиці, а бравих коней давно вже витіснили автомобілі, та стіни старокиївської пожежної частини і досі виконують своє благородне призначення.
Ви дивитесь унікальну екскурсію Старим Києвом та вулицею Великої Житомирської. Ось цей вишуканий будиночок номер шість, що стоїть на різноріжжі двох культурних мек вулиць Володимирської та Великожитомирської, у старому місті був відомий як приміщення старокиївської аптеки. Та окрім рятівниці здоров'я киян, ця будівля ще й була відома як справжній богемний осередок у столиці. Справа у тому, що у кінці дев'ятнадцятого століття тут мешкав відомий мистецтвознавець і професор Андріан Прахов. Постать Прахова була дуже відомою у Києві, і збиратися в нього на чашку чаю було дуже престижно. Воно й не дивно, що сюди частенько навідувалася богемна молодь. Постійними гостями у Прахова були соборяни або живописці, що оформлювали інтер'єр Володимирського собору. Молодим художникам подобалося малювати на серветках, а коли їх вже не вистачало, то переходили на скатертини. Так у родині Прахових залишилось багато малюнків і Врубеля, і Котарбінського, і Репіна. До речі, з Михайлом Врубелем Прахова з'єднувала як міцна дружба, так і багатолітня ворожнеча. Справа у тому, що Врубель закохався у дружину Андріана Прахова, Емілію Львівну. Вишукана та освічена жінка була просто душею художньої спільноти, от і причарувала молодого митця. Емілія Прахова стала прекрасною дамою і музою Врубеля, та одночасно і причиною того, що його талант не був повністю реалізований у Києві, адже ображений Прахов, який керував оздобленням Володимирського собору, довго не допускав Врубеля до роботи. Та у родині Прахових не лише Емілія стала об'єктом зітхань і мрій художників. У доньку Емілії, Олену або ж Льолю, був закоханий Васнєцов, а Нестеров навіть освідчився. До речі, Варвара Великомучениця у правому іконостасі Володимирського собору написана Нестеровим саме з Льолі Прахової. Коли про цей прототип дізналася дружина тодішнього київського генерал-губернатора, вона спалахнула. Чого це мені ходити і молитися на Льольку Прахову? Сьогодні ми не замислюємося про те, з кого написані чудові образи храму, адже їхні обличчя стали для нас святими. Та все ж цікаво усвідомлювати, що в стінах саме цього будинку збиралися усі реальні прототипи увіковічених ікон. До слова, це не єдине місце на вулиці, нерозривно пов'язане з іменем Прахових. Попереду на нас чекає знайомство з домівкою нащадка Андріана, Миколою. Та про це трохи пізніше. Майже зі всіма історичними подіями, що траплялися в історії Старого Києва, пов'язані імена меценатів та доброчинників – Бродських, Терещенків, Гальперіних. Та, виявляється, того часу заступники були навіть у окремих вулиць. Однією з них є таємнича горгулія, що приглядає за вулицею Великої Житомирської з фасаду будинку номер вісім.
І справді, найцікавішою деталлю цього будинку у середньовічному стилі є чудова скульптура химери. Її образ навіяний творами Вілле-ле-Дюка на соборі Богоматері у Парижі. Та, виявляється, всі інші оздоблення на споруді не є випадковими.
В этом доме сосредоточены как бы влияние архитектурные Востока и Запада. Вот эти вот рожицы с открытыми ртами – это явно символ готики Западной Европы. А что касается вот этих длинных колонн, которые там наверху, это уже восточный, так называемый мавританский стиль. Вот этот цветочек, который мы видим, это символ цветка жизни, как его называют эзотерики.
Насправді є декілька версій, чому архітектор Бобрусов звів химеру на цьому будинку. Згідно однієї версії, у далекі часи власник цього будинку, Роговський, захоплювався спіритичними сеансами і проводив їх виключно у кімнаті поруч з містичною горгулією. Інша ж версія свідчить, що таким чином володар хотів віддячити уважним мешканцям, які милувалися його будинком. Але чому саме горгулью, залишається загадкою.
Такие же существа, о которых э, описал Гомер в своей Илиаде. Вот был там такой прорицатель Тиресий, которому вот эти вот, э, типа таких вот горгулей, они не давали ему есть. За, за что? За то, что он м, посмел узнать волю богов и проповедовал это людям. А аргонавты, они освободили этого Тиресия, дали ему покушать возможность. Но, естественно, горгульи после этого улетели. Вот улетели куда? Я так чувствую, что сюда, потому что другого такого города нет.
Напевне, діставшись Києва, міфічне чудовисько помітно подобрішало. Тепер воно нікого не ображає, а лише мирно стежить за перехожими з висоти. А якщо дивитися знизу, то здається, що вона навіть трохи посміхається. Кияни ж посміхаються їй у відповідь, шануючи і вітаючи легендарну заступницю вулиці. Якщо подумки повернутися у часі до появи на цій вулиці таємничої горгулі, то напроти неї ми побачили ще одну заступницю – церкву святого Іоанна Златоуста. Вона колись прикрашала будівлю номер дев'ять. Світла історія цього місця почалася ще тисяча сімсот шістдесят восьмого року, коли саме сюди з Подолу перенесли Златоустівську церкву. Та вже тисяча вісімсот сімдесят четвертого року її розібрали. А за проектом архітектора Павла Альошина, життя якого непреривно пов'язане з цією вулицею, звели величний будинок у неоросійському стилі. Тоді на третьому поверсі нової будівлі розмістили і колишню церкву святого Іоанна Златоуста під цибулястими баньками. А одночасно з освяченням у будинку церкви тут запрацювало і Київське православне релігійно-просвітницьке товариство. До слова, тисяча дев'ятсот двадцятого року гарненьку церкву знесли. Головною метою Київського православного релігійно-просвітницького товариства було розповсюдження і зміцнення православної віри та моралі серед усіх верств населення на території Старого Києва. Задля цієї благородної, особливо для сучасного світу мети, члени товариства проводили читання та лекції у їдальнях, нічліжних притулках, чайних, кав'ярнях та навіть казармах.
Такі роботи проводилися у двадцяти п'яти різних пунктах Києва. Та за змістом ці зустрічі були не лише релігійної тематики, але й історико-патріотичної, медичної, сільськогосподарської. Члени товариства брали участь в організації бібліотек та читалень з книжковими складами для продажу дешевої релігійної літератури. А окрім цього, створювали школи для недільних та вечірніх класів, для дітей та для дорослих. Підтримувати це світле угрупування столичним меценатам вдалося до приходу радянської влади. Сьогодні ж у цьому будинку, минулі мешканці якого турбувалися про духовний стан старого Києва, містяться державні науково-дослідні інститути, які турбуються про стан зовнішній та вже нового Києва. З вами Старий Київ і вулиця Велика Житомирська. Яскравий колір нашого наступного героя номер дванадцять вдало підкреслює творчу атмосферу, що наповнювала його стіни. Адже життя цього красеня було наскрізь напоєне талантом та неперевершеним мистецьким смаком. Ця ділянка вулиці під номером дванадцять з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року належала київському акторові і антрепренеру Миколі Соловцову, діяльність якого ми вже згадували у нашій мандрівці вулицею Пушкінською. Саме тут вирішила звести прибутковий будинок його дружина, артистка Марія Глєбова-Федорова. Проект цікавого будинку вона замовила київському міському архітектору Кривошеєву. Тоді прибутковий будинок вирішили зробити для мешканців середнього достатку і розмістили по вісім квартир на кожному поверсі. Та, незважаючи на це, на зовнішньому вигляді будинку власниця не зекономила.
Очень даже неплохой дом. И вообще вот этот ансамбль был бы неплохо, если бы не было вот этой вставки. Я вчера, кстати, об этом подумала. Но сам дом очень симпатичный.
І справді, ця садиба є невід'ємною частиною цікавого ансамблю вулиці, а дивлячись на оригінальний фасад будинку, одразу ж відчувається якийсь особливий творчий дух. Одним з найяскравіших у творчому сенсі мешканців цього будинку був столичний художник та архітектор, перший ректор столичної академії мистецтв та автор нашого державного гербу Василь Кричевський. Василь Григорович мешкав на першому поверсі будинку номер дванадцять, тут, на Великій Житомирській. Саме на час його проживання у цих стінах і припадає створення славнозвісного проєкту українського герба. Кричевський розробив його на основі Володимирського тризубу. Тоді ж кияни побачили і перші купюри У Ен Ер тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Великий для міста митець і художник тисяча дев'ятсот сорок третього року емігрував зі столиці спочатку до Німеччини, а потім і до Венесуели, де прожив до кінця життя. Багато років минуло, багато подій пережив старий Київ. Та цей будинок на вулиці Великій Житомирській і досі слугує затишними стінами для сучасних киян.
Не менш затишним помешканням свого часу був і наступний будинок під номером сімнадцять. Та його стіни приймали не всіх охочих, адже вже більше вісімдесяти років серед киян цей будинок відомий як дім лікаря. Цей цікавий будинок у формі букви М був одним з перших багатоквартирних житлових будинків, що з'явились у Старому Києві. А про особливості цього першопрохідця ми почули від сучасних мешканців споруди.
На даному етапі в цьому будинку мешкають загалом прості мешканці, жителі, але цей будинок був збудований за рахунок коштів лікарів, і це був перший будинок кооператив, який будувався, будувався за їх допомогою.
Будинок лікаря і справді збудували на замовлення київських медиків, визначним для міста архітектором Павлом Альошиним. Саме йому вдалося у невеликому просторі розмістити і затишний маленький садочок, і гарний дім. Зведений у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тридцятих роках, будинок вміщав у собі клуб, бібліотеку, пральню, холодну шафу, яка в ті часи заміняла холодильник, криту галерею для прогулянок і навіть тогочасне ноу-хау.
На даху цього будинку був майже один з найперших соляріїв або, можливо, місце для приймання сонячних ванн. І це було винаходом лікарів, які тут мешкали.
До того ж, коли архітектор Альошин проєктував будинок, то індивідуально під себе розробляв оздоблення квартир, уявляв, де має стояти ліжко, і казав, як проводити електрику. Нині ж перший поверх займає туристичне агентство, і в будинку лікаря вже давно не мешкають ескулапи. Так само, як і сам архітектор, що проживав тут до середини дев'яностих років. Та ця цікава споруда все ще залишається яскравим представником іменних будинків нашої столиці. Сьогодні можна із впевненістю сказати, що вулиця Велика Житомирська називається Великою не тільки завдяки своїй довжині, а завдяки героям, долям та подіям, що наповнювали її довгу історію. За одну прогулянку зі всіма ними і не познайомишся. Тож зустрінемося тут за тиждень біля цього будинку лікаря. І як завжди, чекатиму вас я, гід Оленка Моренцова. Тож до зустрічі! Живіть з вогником!